Послухати мудреців. Якщо боїшся, що життя скоро закінчиться, значить, воно ще не почалося. Якщо боїшся страждання, то вже страждаєш. Якщо втратиш терпеливість, то втратиш останній ключ, який відчиняє двері. Якщо план А не спрацював, то маєш ще тридцять дві літери, аби спробувати. Якщо не можеш виправдати надію, не давай її іншим. Якщо хочеш перевершити вчителів, роби те, чому тебе навчили. Якщо хочеш бачити якнайдалі, ставай на плечі геніїв і гігантів. Якщо хочеш нічого не боятися, згадай, що боятися можна абсолютно всього. Якщо тримаєш щось у голові, це затримається і в твоєму тілі. Якщо будеш усміхатися, хтось може закохатись в твою посмішку. Якщо приходить уміння бачити щастя, то й саме щастя може прийти. Якщо шукаєш, то можеш знайти тоді, коли не чекав і там, де не сподівався. Якщо ловиш метелика, він вислизає, якщо перестаєш ловити, він сідає тобі на плече. Якщо почнеш помічати життя, воно виявиться шалено прекрасним.